Як ми картоплю запікали, вимучений вірш Вовкою. Після денної жари вийшли ми в бесідку, так як ввечері уже є чим дихать трішки. Сидим, нудно нам утрьох, Іра на роботі. Каже мамка: "А давайте запечем картошку, нашпигуй її салом, смачно буде, мабуть". "Ну, давайте", сказав я. І порозбігались. Юля пішла по картоплю, а мамка по сало. Як разом розбіглися, так і повертались. В Юлі у руках картопля, а у мамки сало. Поки дрова там горять у тому мангалі, у мамки в картоплю сало залізає, потім в фольгу обернулось і лежить, чекає, поки у мангалі дрова та й попрогорають. Сидим і ми чекаєм, пішли подивились, ще поки горять, пішли та й усілись. Юля стала мух ганяти, щоб не докучали, а ми встали, подивились, чи попрогорало. Прийшли, глянули, еге, вже усе як надо. Можна тепер ту картоплю усю закладати. Встали, взяли та й заклали ми тую картоплю, знову пішли у бесідку і там розмовляєм. Аж почули раптом ми, як щось заскварчало. Ми прожогом всі туди збіглись до мангалу. Та давайте витягать, щоб не позгорало. Юля принесла підноса, туди поскладали. Принесли підніс в бесідку та й поусідались. Взяли одну, розгорнули, мамочко рідненька, запахло на весь двір сало рум'яненьке. Така була в нас та картопля, скажу вам чесненько.